Перемоги нашій Україні, перемоги Ізраїлю, мир Єрусалиму. Мир вам, дорога мені церква, шлях любові. Вітаю всіх святих у Христі Ісусі, що знаходяться в овручі та в розпорошенні. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Мир вам. Ранковою росою сьогодні буде послання апостола Павла до Римлянам дванадцять два. І не стосуйтесь до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність та досконалість. Наші звичні думки, упередження, переконання, страхи тощо впливають і можуть спотворити те, як ми бачимо та розуміємо реальність. Святе Письмо заохочує нас бути переміреними через оновлення нашого розуму. У світлі цього, як ми можемо змінити своє мислення, як ми можемо звільнитися від нашого звичайного негативу, жалюгідності та внутрішнього загального нещастя? Чи можливо розвинути силу правильного мислення? Як ми можемо навчитися використовувати свій розум на те, що є добрим, чистим та гідним похвали? Джон Парсон зауважив, що існує незліченна кількість книжок на теми логіки, виявлення помилок, ясного мислення та використання методів розумного міркування. Але зовсім небагато книжок обговорюють моральність чи правильність нашого мислення. Тобто наш Богом даний обов'язок сприймати істину і послідовно виражати її в наших повсякденних діях. І оскільки наше мислення незмінно веде до практичного вибору, ми маємо можливий обов'язок, важливий обов'язок знати правду та жити з її наслідками в нашому житті. Нездатність зробити це є не лише непослідовною з точки зору логіки, але й аморальною. З точки зору етики і, безпеч... і безпечної з духовної точки зору, оскільки рабство – це незнання істини. Яскравим прикладом цього рабства є стан Російської Євангельської церкви, яка не лише проповідує речі, де далекі від реальності життя, але й співучасником є політики Путіна та геноциду українського народу. Їхні так звані служителі, такі як Голікова, Ряховський, Дорієнко, відкрито благословляють війну, заохочують членів їхньої церкви йти на війну та вбивати наш народ. Їхні єпископи, такі як Грабовський, Дорієнко та інші, заходять в наші тимчасово окуповані міста та села під видом ангелів світла, нібито приносячи допомогу, безсоромно присвоюючи собі славу визволителів. Яка ганьба! Бо, пізнавши Бога, не прославляли Його як Бога і не дякували, але знікчемніли своїми думками, і запоморочилось нерозумне їхнє серце. Називаючи себе мудрими, вони потуманіли і славу Нетлінного Бога змінили на подобу образа тлінної людини, на Путіна, на славу людську, на земне благополуччя. Тому-то й видав їх Бог у пожадливостях їхніх сердець на нечистість, щоб вони самі знеславляли тіла свої. Вони Божу правду зміни, замінили на неправду і честь віддавали і служили створінню більш, як Творцеві, що благословений навіки. Амінь. Визволення приходить завдяки отриманню світла істини, тому що ми цілеспрямовані, зосереджені на тому, що є реальним, як сказав Господь наш. Тож як око твоє буде здорове, то й усе тіло твоє буде світле. Матвія шість, двадцять два. Це глибше бачення віри, щоб розпізнати істину, яка лежить в основі самого існування. Подібним чином, Божий закон в потворенні закону, повторенні закону вісімнадцять тринадцять наказує: «Бездоганний будеш ти перед Богом, Господом своїм», де бездоганний означає цілий. Ми стаємо цілими або бездоганними, коли рішуче звертаємось до Бога за зціленням нашого внутрішнього розколу, як сказано, закон Господній досконалий повертає душу, Псалом дев'ятнадцять вісім. Зрештою, ми стаємо цілими, коли об'єднуємося з Богом Отцем у Месії, бо тоді ми з Господом Богом нашим і Дух Божий пише Його закон у нашому новому серці віри. Єремія тридцять один, тридцять три. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Помолимось. Наш Небесний Батько, дякуємо Тобі, Господи, за Твою милість, за Твою заботу, за Твою турботу, Господи, що Ти добрий до нас. Дякуємо, що ми не щезли, Господи, ми є сьогодні, і ми в Твоїх руках. І довіряємося Тобі, Господи, і чекаємо слави Твоєї, величі Твоєї, Господи, вирішення наших питань, про нашу державу, про нашу Україну, про спасіння нашої, Господи, нації. Збережи нас, помилуй, благослови. Боже, нехай Тобі буде вся слава і честь. Господи, довіряємо Тобі, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.